Буквально сьогодні з'явилася інформація про те, що начебто, це знову-таки не підтверджена інформація, ну принаймні самим Валерієм Залужним, що він буде залишати посаду надзвичайного повноважного посла України у Великій Британії на початку січня 26-го року. Про це свідчать джерела Радіо НВ. Нібито про це бажання екс-головком Збройних сил України заявив ще кілька тижнів тому, коли йому пропонували очолити або Офіс президента України, це коли відставили або відставляли Андрія Єрмака, або уряд, український уряд. Мовляв, Залужний не виявив свого інтересу ані до першої пропозиції кадрової, ані для другої. Медіарадниця генерала Залужного Оксана Тороп спростувала цю інформацію про його плани залишити посаду посла на початку січня. Як завжди, не названі джерела знають все про Залужного і його плани, але нічого не змінилося, він і далі працює, продовжує відстоювати інтереси України на посаді посла у Великій Британії. Саму заяву від Залужного я не читав, як і не читав його заяву про те, що він буде балотуватися в президенти України. Але абсолютно очевидно, що він є одним із найймовірніших претендентів на президентство в Україні на наступних виборах, які б ці вибори не були, чи в умовах, окремих умовах, в умовах воєнного стану. Але от те, що спершу цей злив інформації пішов, чи свідчить про те, що все ж таки Залужний розуміє, якщо будуть проголошені вибори президента України в 2026 році, йому доведеться повернутися в Україну і розганяти свою президентську кампанію. Знову ж таки, якщо він хоче цього президентства, бо я жодної заяви його про це не зустрів. Тобто, от скільки я стежу за публічними виступами Залужного, такої заяви не було. Але в нього високий рейтинг. Що ви скажете, як людина, яка теж брала участь в президентській кампанії, наскільки технологічно от людині, яка навіть не артикулює своїх політичних амбіцій, наскільки технологічно йому важко буде зайти в цю президентську кампанію? Чи треба йому залишати посаду посла України в Великій Британії? І цілком може бути, що майбутнє виборів цих, які мають відбутися, може вирішитись в дуже короткий термін.
Ну, є прислів'я, яке ми всі дуже добре знаємо. Якщо в такому випадку ти не займаєшся політикою, то політика тобою займається. Це перше. І друге. Я думаю, що ми обоє зараз посміхаємося, тому що говоримо про Валерія Залужного, а насправді всі бачимо уроки і історію, яку Україна пройшла з Віктором Андрійовичем Ющенком.
Нині це нове прочитання цієї історії, коли ось уже певний час іде битва політичних сил за цю фігуру, бо вона дійсно варта того. І треба розуміти прекрасно, що якби в Україні діяла зріла політична система, я це підкреслю, зріла політична система, то як мінімум він був би вже прем'єр-міністром. Бо те, що відбулося в вересні, оцей апгрейд уряду, він, який відбувся на Банковій, ну даруйте, з точки зору політичної системи, він виглядав просто каліцтвом цієї ж політичної системи. Бо є відповідна особа лідер, є парламент, є парламентська президентська республіка, і зрозуміло, хто має бути прем'єр-міністром. Особа найпопулярніша. І до того часу, поки в українському політикумі в голові не визріє, що державу, уряд мають очолювати люди, до яких є довіра, а не які хочуть, чи комусь хочеться, щоб вони очолювали, будемо спотикатися. Бо довіра до влади, більшість в парламенті – це те, що до автоматизму доводить дії влади. Бо одна ж та й сама дія, яка вчинена прем'єр-міністром Залужним і прем'єр-міністеркою Свириденко, буде оцінюватися іноді протилежно. І це треба розуміти, бо це політика називається. Подивіться, як відносяться до слів надзвичайного повноважного посла України Великій Британії Залужного. Є декілька його виступів, які ми з вами обговорювали, я казав, що це недопрацьовано, але все це сприймається як чиста монета. Іноді те, що говорить прем'єр-міністерка, яка говорить абсолютно правильно, виходячи з бюджетного балансу, всі кажуть, ні, цього не може бути, і це не приймається. Ось вам проста відповідь на питання, про яке ми зараз говоримо. Те, що Валерій Залужний, поза його бажанням, небажанням, він буде в українській політиці рано чи пізно, на це питання може всім дуже добре відповісти Віктор Андрійович Ющенко. Він пройшов через все це, коли за ним ходили, просили, а доля його просто принесла спочатку до посади прем'єр-міністра, потім до посади президента. В даному випадку ми бачимо подібну ж таку ж саму ситуацію. І так от, зріла політична система має це акцептувати, прийняти і на основі цього побудувати систему, а не ігнорувати все це так, як ми зараз бачимо.
Коли ведеться гра в зрілість, там в досконалість, а насправді вона демонструє примітивізм, а не здатність лідеру бути лідером. А тому, хто сходить і йде з базару, він має піти з базару в силу того, що так склалися відносини. Насправді, зрілість будь-якої політичної системи визначається об'ємами традицій, які є. На жаль, справа не тільки в війні. Більше того, можу сказати, що ми маємо проблеми в ході цієї війни, в тому числі, які пов'язані з незрілістю політичної системи. Бо ці всі міндічгейти і так далі, це в тому числі наслідок того, що політична система кульгає. А що стосується пана Валерія Залужного, то я вже сказав, і я ще буду, думаю, я до цього доживу, коли він стане і прем'єр-міністром, і президентом. Бо по іншої дороги в нього при такому відношенні і підтримці його людьми просто бути не може. Я сподіваюся, що ми залишимося і будемо демократичною державою. Тому така доля.
Пане Романе, от про вибори вже почали говорити, і ба більше, не тільки говорити, а й вже розробляти якісь законопроекти, я так розумію, робоча група на чолі з Олександром Корнієнком, першим віце-спікером парламенту, але лідером партії «Слуги народу», його от призначили буквально тиждень тому. І ми бачимо, що президентська команда орієнтується на ці вибори. І, очевидно, вони хочуть провести ці вибори. Ці вибори, як вони кажуть, в особливих умовах або в умовах воєнного часу, дозволяють робити під час цієї виборчої кампанії і під час самого процесу голосування різні, я би так сказав, електоральні фокуси щодо можливості голосування через Дію тим людям, які зараз знаходяться за кордоном. І, звичайно, очевидно, мова йде про можливості президентської команди використовувати єдиний телемарафон. Їм не треба купляти телеканал, у них все під контролем, тобто єдиний телемарафон об'єднує там 5, здається, чи 6 телеканалів. Як ви оцінюєте можливість проведення таких виборів, ну і нерівність умов інших кандидатів щодо тих можливостей, які зараз є у Зеленського?
Перше, проведення виборів в нинішніх умовах є неконституційним, воно суперечить нормам міжнародного права, воно суперечить законодавству. Я розумію, чому зараз Україна в переговорному процесі використовує цей термін, цю позицію, що можливо там. Це добрий, хороший дипломатичний крок. Бо все рівно в фіналі, я повернуся до нашого першого питання, яке ми розглядали з вами, Росія все рівно не піде ні на який мир.
Тому перше, що я можу сказати, я розцінюю дії комісії, слова президента, які зараз періодично звучать, слова переговорної групи, як просто тактичний крок показати Трампу, що ми готові йти до миру, тільки московський цар не хоче. І тому ви визначіться, будь ласка, ви з ким? Ви з тими, хто відстоює демократію, чи ви із царем? Як видно, поки що немає. Він відповіді не дає, я маю на увазі Трамп. Тепер, що стосується виборів. От ми з вами щойно провели такий штурм, який стосувався можливого балотування там Валерія Залужного, людину, яку зараз підтримують, шанують і так далі. От те, що стосується там партії «Слуга народу», президента Зеленського як фактичного лідера цієї партії, то ви ж бачите чудово, що в опитуваннях така партія не простежується вже. І тому тут треба розуміти, що доля вже цього проекту завершується. А завершується, бо це проект, а не політична партія. Знову буду говорити про те, що таке зріла політична система, що таке політичні партії. Це не одноденки. Це потребує системи, будівництва системи політичної, бо вона тоді забезпечує дієвість влади. І в цьому відношенні, насправді, вибори необхідно і можна буде провести лише тоді, коли не через те, що це хочеться чи не хочеться Путіну, Трампу, Зеленському, Корнієнку, ще окремим діячам, а від того, коли створені умови для реалізації активних і пасивних прав громадян, тобто права балотуватися і права голосувати. Так от, в нинішній ситуації, як і в момент навіть припинення вогню, акцентую увагу, припинення вогню не створює автоматично умов для проведення виборів. Більше того, укладання мирної угоди автоматично не створює умов для реалізації конституційних прав, як активних, так і пасивних. І в цьому відношенні хочу наголосити, можна поправити закон, але Конституцію не можна змінити у цій ситуації. І тому будь-які вибори, діяльність людей у ході виборів буде діями з ознаками правопорушень, кримінальних правопорушень, які трактуються в чинному законодавстві як зрада батьківщини. Я на цьому наголошую. І просто, щоб всі це розуміли і поки що сприймали все те, що робиться, лише як тактичний дипломатичний крок. А більше того, можу сказати, що для мене як я розумію, наполягання Москви і використання Трампа під наполяганням Москви з тиском на Україну про вибори – це є один із інструментів делегітимізації української влади. І тому так Москва вцепилася за горлянку. Нинішні органи влади, центральної, законодавчої, виконавчої, місцевого самоврядування, представницькі і виконавчі, діють у спосіб і в межах, передбачені Конституцією України. Вони абсолютно легітимні. Те, що там є люди, які здійснюють правопорушення, іноді кримінальні, цим займаються відповідні органи. Але всі ці посадові особи, від президента до сільського, селищного, міського голови, депутатів рад, Верховної і всіх інших, є легітимними персонами. Те, чого домагається Путін, це делегітимізувати все. Я нагадаю ситуацію, яку ми пережили, коли став президентом Янукович, і ні з того, ні з сього, із-за порушення якоїсь там процедури прийняття Конституції, ми вернулися до Конституції 1996 року. Згадайте цей кульбіт. Малесеньке порушення регламент не було допущено. А в нинішній ситуації, коли про це говорять, повинні мати на увазі, порушують Конституцію, її матеріальні норми, а не порушення регламентних норм.
Ну, але ж, пане Романе, президент Зеленський хоче оці порушення, якщо вони будуть конституційні чи там порушення закону, легітимізувати на всенародному референдумі, коли, в принципі, вся відповідальність буде перекладена на народ. Ну, дивіться, народ же підтримав такі питання, складуть питання, які будуть торкатися територій, позаблокового статусу України, без'ядерного статусу, тобто всі ті питання, які зараз викликають певне роздразнення у Кремлі, можуть бути сформульовані таким чином на всеукраїнському референдумі, що президенту Зеленському, посилаючись на волю народу, нічого не залишатиметься, там, як ухвалити якісь певні рішення або в Верховній Раді України. От для чого Зеленський зараз використовує референдум в нинішній ситуації, зважаючи на те, що, ну, на моїй пам'яті у нас два, якщо я не помиляюсь, було референдуми 91-го року, 1 грудня, і, якщо я не помиляюсь, при Леоніді Кучмі в 2000 році. Референдум, який стосувався кількості народних депутатів України, ну, там цілий набір в зміни політичної системи. Ну, і псевдореферендум був, пам'ятаєте, 5 питань, це опитувальник швидше, при президентові Зеленському. Для чого Зеленський знову тягне цей референдум? Щоб не брати на себе цю відповідальність в порушенні законів і Конституції?
Ну, тут я погоджуся з вами. Це перекладання відповідальності, пане Сергію. А тепер ще одна річ. Є референдуми, є плебісцити. Ще одна річ. Тема територіальної цілісності. Я хочу нагадати всім позицію Конституції. Територія України є недоторкана. Ні президент, ні парламент, ні референдум, ні тим більше якісь жителі окремих регіонів. Вони не можуть на референдумі чи без референдуму вирішувати питання території. Все, це питання закрите. Люди, які писали Конституцію, вони думали, що все може бути. Можуть прийти генії, яким прийде в голову гендлювати територію. Тому вони закрили ці речі. І тут немає про що дискутувати. А той, хто буде це робити, той в кінці кінців буде притягнутий до кримінальної відповідальності. І я просто попереджаю, що так буде з тими, хто здумає це організовувати. Тому що це дії з ознаками кримінального правопорушення, які називаються як зрада батьківщини. Тому для мене тут все абсолютно з правової точки зору зрозуміло. А поки що, я ще раз кажу, я розцінюю це дії, ці заяви, особливо у переговорному процесі, як певна тактика. Все рівно Росія не піде ні на яке припинення вогню для виборів чи ще чогось там іншого. Це ж цими днями вже ж видно. А це дає підстави українській стороні сказати Дональду Трампу: ну ми ж вас попереджали. Пане Сергію, мені доводилося з цими речами зустрічатися в Мінському процесі, коли мені весь час казали, от ви оце зробіть, а Росія відмовить, і у вас аргументи з'являться. Я кажу, які аргументи? Чого я повинен топтатися по українській конституції? Тому що комусь треба створити аргументацію. Якщо ви не знаєте цього, давайте я вам поясню, що написано в Конституції, що можна і чого не можна робити, а не створювати умови, які приведуть когось до того, що в нього просвітлення в голові настане. У Дональда Трампа просвітлення наступає тільки тоді, коли йому на стіл ложать зливки золоті кілограмові. Оце для нього просвітлення. Воно блищить, до речі. Все інше, спроби пояснити, воно не акцептується. Тому в цьому відношенні треба розуміти, з чим ми маємо справу, коли ми пропонуємо ті чи інші проекти, які можуть завдати нам непоправного болю у такій ситуації.
Дякую, пане Романе, вам за розмову і за ваші коментарі.